Guantanamera, Guajira, Guantanamera. Yo soy un hombre sincero, de donde crece la palma. Yo soy un hombre sincero, de donde crece la palma. Antes de morirme yo quiero echar mis besos de alma. Guantanamera, Guajira, Guantanamera, Guantanamera, Guajira, Guantanamera. Ay, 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 ay. Guantanamera, Guajira, Guantanamera, Guantanamera, Guajira, Guantanamera, Guantanamera, Guajira, Guantanamera, Guantanamera, Guajira, Guantanamera. Siempre como Don Pedro está borracho y se entra con las dos pistolas, entra, se entra en el restaurante, siempre está gritando así. ¡Ay, ay, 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 ay! Дякую. Щось легеньке, так?
У нас також проводиться аукціон картини, тому
А, добре, як називається?
Перший цвіт.
Перший цвіт. Е, до речі, на Дністрі багато його росте. В нашій області е, район Заліщиків, першоцвіт, е, Городниця, Білий камінь, там сон трава теж росте. І в чому цінність кожної такої картини? Відомі художники малюють картини. Ми проходимо, і повірте, художники дуже багато приймають участь в донатах. Дуже багато е, процентів від картини йде для війська. Повірте, це благодійність. Але ще одна цінність, в чому полягає? Авторська робота. Копій немає.
Богдана Гуменюк автор.
Богдана Гуменюк. На сьогоднішній день вона відома художниця. Добре, пройде ще десять років. Скільки б зараз стартова ціна? тисяча п'ятсот гривень. Всього-навсього. Скільки вона буде коштувати через десять років?